Добрий день, Олександр.
Привіт, Марійка.
Що ми сьогодні робимо?
Фундамент довбе.
Що ти можеш нашим підписникам сказати?
Вчіться. Ви будете довбати, як я.
Да. Бачите, Олександр не вчився і довбе бетон, пра? Що ти можеш сказати всім нашим підписникам? Гарного дня, мирного неба, ясного сонечка, всім пока.
Да, миру.
Чмоки-чмоки, з вами був Понедельник Марійка.
Діло йде, пра, Марійка.
Угу.
А ну, Марійка, передавай всім привіт.
Всім привіт, хто мене знає.
Марійка, главний бригадьор.
Прораб.
Да.
Їх не нарушав. От і все.
Да, Марійка, квітка.
Да.